Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми перевіримо сайт CryptoCops на вивід, але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, перше, що хотів зазначити, що сьогодні останній день, коли ми можемо заклеймити ще свої NFT від проекту Viper Wallet, тому хто виконував цю активність, обов'язково це зробіть, хто ще не зробив. Ну і чекаємо подальших новин від проекту. Republic також збираємо Experience. Є інформація, що обмін буде 9 листопада, тому часу залишилось не так багато. Переходимо і збираємо Experience. Ну і також не забуваємо забрати OAT NFT для того, щоб отримати ще більше винагороди. Проект Solana по перегляду відео все працює, кошти автоматично поступають на баланс, але все довше починають оброблятися виводи, тому що, мабуть, дуже великий наплив користувачів, але все одно проект продовжує платити. Щодо майнінг лайткоїна, сьогодні замовив вже другу виплату, все швидко пройшло, але є один нюанс, те, що коли ви будете вже замовляти наступну виплату, вам скажуть, що вам потрібно спочатку поділитися своєю виплатою в будь-якій соцмережі, але це не обов'язково робити. Коли ви натиснете Withdraw, під низом буде шаблон поста, яким ви повинні поділитись, ви його просто копіюєте і далі натискаєте Withdraw, і все, вивід опрацьовується і не потрібно ніде публікувати цей пост. Ну і також було питання щодо майнінг блока. Я поки що не вивожу з цього проекту, я все реінвестую. І ще десь місяць я планую активно прокачувати рівень, обмінювати все, що я зароблю. Тим паче зараз там проходять події, що при обміні 50% нам дається ще бонусом. Ну і також за цей час максимально назбирати майнінг токенів для покупки майнерів. Так що, по суті, я поки що на цьому проєкті нічого не заробляю, лише займаюсь його прокачкою. Ну і далі перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт CryptoCops. Це в нас гра по заробітку криптовалюти. Я б навіть сказав, що це кран просто в ігровій формі. Ну, для тих, хто ще не зареєстрований, проходите реєстрацію. Вона тут доволі проста. Ну а я вже просто логінюся, проходимо капчу і натискаємо Sign In. Потрапляємо в свій особистий кабінет. Тут ми прокачуємо, бачимо свого персонажа. Ну і давайте трішки пробіжимося по тому, на чому ми можемо тут заробляти. Ну а потім вже перейдемо до самого виводу. Ну і перше, на чому ми заробляємо, це збираємо на крані. Я тут прокачав, спробував один рівень, і як бачите, раніше я отримав 6 монеток, а тепер 6,6 монеток. Тобто для того, щоб добре прокачати нам тут бонус, нам потрібно доволі немало витратити коштів, тому я вважаю, немає сенсу цього робити. Це я так просто спробував, ну але дивіться самі. Ну і далі просто проходимо капчу і натискаємо Play. Все, ми отримали свої Gold Ore, і тепер через 10 хвилин ми знову зможемо збирати. І це в нас перший спосіб заробітку. Наступний спосіб заробітку, тут відразу на панелі ми можемо перейти ось сюди Explore. Тут якби ми свого персонажа відправляємо в шахту, і він нам за 6 годин приносить рандомним чином від 100 до 200 дерева, таку ж суму камні і від 20 до 30 gold. І витрачаємо ми на це все 100 енергії. Енергія тут нараховується автоматично, тому нам не потрібно нічого тут робити для того, щоб її отримати. У мене зараз якраз герой ще знаходиться в шахті. Далі повертаємось на головну сторінку. Також тут є арена, натискаємо сюди, і тут ми боремось з ось такими різними монстрами, і за це отримаємо ось такі винагороди. Кожен такий бій коштує 10 енергії, і ми просто натискаємо боротися, і таким чином можемо всю навіть цю енергію використати. Воно тут все проходить дуже швидко, але буває викидає ось така помилка, коли дуже швидко натискаєте, тому можна трішки так переривами це робити, хоча б секунду давати йому перезавантажитись. І все, ми всю свою енергію використали, тепер вона буде в нас оновлюватись. Ось як бачимо, 5,5 хвилин оновлюється в нас одна енергія. Так, далі ми тут ще можемо заробляти на шортлінксах, PTC і Offerwall. Я думаю, не буду це показувати, всі розуміють, як це працює. Також тут є Daily Quest, можемо їх переглянути. Тут за те, що ми виконуємо активності на сайті, також отримуємо Gold Ore і також Level Reward. Тобто за кожен досягнутий нами рівень ми також будемо отримувати Gold. Але вже цей Gold буде відразу йти нам на вивід. Ну і після того, як ми назбирали вже деяку суму, нам потрібно його переплавити. Для цього переходимо ось сюди в плавільню і просто чекаємо. Кожну хвилину у нас переплавляється 6,6 Gold Ore, і вони якби переводяться нам уже на баланс на вивід. І ось таким чином ми тут заробляємо. Потім, назбиравши 500 коїнів, ми можемо їх виводити. Для цього натискаємо Finance, переходимо в Withdraw. Далі тут бачимо умови. Тут пишуть, що вивід опрацьовується щодня, тобто точно за скільки він прийде цей вивід незрозуміло, тобто на протязі дня повинен нам він нарахуватися. І також бачимо, що мінімалка на Faucet Pay становить 500 коїнів, а на прямий гаманець 5000. І також на прямий гаманець тут ось ми бачимо, які комісії за вивід. На Faucet Pay ми виводимо без комісії. Виведу я звідси в лайткоїнах, обираємо лайткоін. Тут нам потрібно ввести суму, яку ми будемо виводити. Я виведу все. І далі нам потрібен адрес гаманця Faucet Pay. Для цього переходимо в гаманець, далі переходимо в Wallet, знаходимо наш лайткоін, натискаємо депозит, копіюємо адресу Повертаємося на сайт і вставляємо ось сюди. Далі проходимо капчу і натискаємо Withdraw. І все, ми надіслали запит на вивід. Так, давайте спробуємо знайти де транзакцію. Ось тут Withdraw. І бачимо, що наша виплата в очікуванні. Ну і давайте я поки що призупиню це відео, і як тільки кошти поступлять мені на баланс, ми продовжимо. І пройшло близько 20 годин, виплата прийшла мені на гаманець FaucetPay в криптовалюті Litecoin. Як бачите, тут пише, що наш вивід затверджено. І також на таймеру показує вже 21 година 45 хвилин, але виплата пройшла десь 2 години тому. Ну і давайте перейдемо в наш FaucetPay, оновимо сторінку. Зараз знайдемо наш платіж. І ось, як бачите, CryptoScope, виплата прийшла нам на баланс, так що сайт платить, можна на ньому працювати. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому сподобалося та була корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.